Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами підводимо підсумки сезону і дивимося, що нас очікує зараз. Перевірте підписку на цей канал і поїхали! На головному екрані нас вітає оця плашечка. Це адвент-календар, який у нас щодня, ну, батарейка за 0,1 rlt, а на маркеті вона може бути, ну, в будь-якому випадку я купую, тому що зараз я їх з відключеннями світла, мені краще активувати ці батарейки, бо вже декілька разів було таке, що я виходила в повністю розряджену кімнату, і деякий час в мене навіть не було нарахувань. Це мене дуже засмутило, тому я вирішила, що ну його, <laughs> нехай будуть ці батарейки в мене на рахунку і буду їх використовувати. Так, я сподіваюся, що у вас обстановка зі світлом краще, ніж у мене, тому що в мене сьогодні і за вікном плюс 35, вдома 30, світла нема. В общем, сподіваюсь, ноут не розрядиться, доки я запишу це відео. Отже, значить, батарейку ми придбали. У нас ще стартував розпродаж. Так, що тут у нас? Він буквально ось о 18:00 розпочався. Всі у нас майнери в наявності. І нічого цікавого для мене я не бачу. Ну, цей, звісно, потужний, але сам майнер мені не дуже подобається. Тож, якщо для вас щось є з цього актуальненьке, то поспішайте, можливо, щось і швиденько розкуплять. Так, крафт. Вчора розпочався цей крафт, значить, нам пропонується з оцих майнерів всіх сезонних першого рівня скрафтити ось цього мега потяг. І є два варіанти, де один за 75 rlt, інший за 75 матіка. Я насправді, по-перше, не маю всіх майнерів, які треба, і деякі з них можна лише отримати з сезону. Тобто на майбутнє просто уявіть, якщо ви захочете скрафтити такий майнер, то з наступного сезону або збирайте собі всі майнери по одному екземпляру першого рівня, на випадок, якщо цей крафт буде вигідний. Наразі я не можу вам нічого сказати, напевно, кожен вирішує сам, проте 75 матіка я б однозначно не витрачала на цей майнер. Так, і тепер давайте подивимось, що в мене було на початок сезону. Так, щас я отак ото. Так, значить, на початок сезону в мене було світло, була камера.
Зараз це вже розкіш. Значить, у мене в кімнаті було 143,7 пітахеші і 114%. Зараз у мене 282 пітахеш, тобто 143, 282, тобто я зробила х2. Це в пітахешах, ну, відсотки я не дуже сильно прокачала, але і трошки також є. І, ну, зверніть увагу на загальну потужність, тобто за один сезон вона виросла 3,4, і тут у нас де 5,6, ну, тобто значно-значно прибавилось. І що я можу сказати, якщо в мене в кімнаті такий приріст, і з умови того, що я не дуже сильно витрачалась на всі майнери, це окрім сезонного квитка, який я придбала, то уявіть, скільки отримали потужності ті, хто реально донатить у цю гру. І я сподіваюся, що ваш результат кращий, ніж у мене. Хочу нагадати, що вже завтра буде новий сезон, тому RST токени треба витратити, щоб їх не було на вашому рахунку, бо їх можуть анулювати. Ще завтра у нас буде спалювання і оця знижка 50% на крафт. Я збираю детальки, в мене вже досить багато зібрано для того, щоб мати змогу скрафтити всі майнери, які в мене на поличках. От. І я сподіваюся, що знижка 50% на крафт буде досить привабливою, тому що я зараз вам покажу. Так, це я вже позбирала. Я збирала оці вентилятори, тому що я дуже хотіла скрафтити ось цей потяг. І зараз крафт коштує 4,92 rlt, буде дешевше, буде краще. І ще в мене є ось ці... А, чи їх тут не видно. Я хотіла б скрафтити Snake. Майнер, Snake, чи вони щось вже змінили, чи що? В мене наче збиралось на нього. Де він, той Snake? Ось він. А, мені трошки не вистачає. Так, я б ще скрафтила цей Snake. І от якщо буде знижка така, що 50%, як вони обіцяють, то я зможу скрафтити і цей майнер, і ось цей, що в мене стоїть на першому місці. Ось цей. То було б непогано. Треба запам'ятати, що мені ще треба докупити чи відкрити декілька боксів з цими вентиляторами. Так, ну, завдання я вже майже не виконую, тому що, ну, по-перше, самі розумієте, що без світла, без інтернету це дуже важко. І зараз мій ноут законекчен на мобільний інтернет з телефону, і я не знаю, що швидше розрядиться ноут чи телефон. Тому насправді грати вже оці всі ігри, виконувати таски дуже-дуже важко. Ну, є, що є. Так, і давайте, як зазвичай, я покажу вам бота. І досі мене ще радує, що він запускається з ноута. До речі, бачите, яка кількість ботів у мене, в які я заходжу майже щодня. Ну, не майже, а щодня заходжу. І якщо вам цікаво, на нашому командному каналі сьогодні вийшло відео про ось цей бот Клейтон.
Тож, якщо цікаво, подивіться, будь ласочка. Так, і що тут у мене? Я потрошку збираю вже на ось цей, не витрачаю на картки, я їх прокачала досить того, що мене влаштовує. Так, всі вони в мене 13 рівня, ну, плюс-мінус ці. Так, і ось цю спеціальну картку я прокачала до 36-го, хоч мене вже запевняють, що це невигідно, тому я поки що зупиняюсь на цьому, що в мене є. Наступний рівень буде за 1,5 мільйони і буде 14%. Я поки що зупинюсь на цьому і будемо збирати на пасиві. Подивлюсь, коли додадуться нові картки, на що нам також анонсують. Так, ну і можна трошки поклацати. Якщо ви ще не клацаєте бота, то вже пора, тому що, як нам обіцяли, що щойно набереться 1 мільйон користувачів у боті, то його синхронізують з нашими кімнатами в RollerCoin. І потім ця монетка ось ця нібито буде перерахована якось і інтегрована у гру, що не може не радувати. Тому тапайте, якщо ви цього ще не робите. Так. Посилання на бота, до речі, є під цим банером або в описі до цього відео, і якщо ви перейдете за моїм запрошенням, ви ще й отримаєте додатково токени. Так. Дякую, що подивились відео зі мною. Буду рада лайку, дізлайку, підписку, колокольчику, що завгодно. В таких умовах це дуже-дуже буде приємно, підтримка ваша, і я розумію, що я недаремно витрачаю заряд всіх своїх гаджетів на те, щоб записати це відео для вас. Дякую за все, обіймаю і до побачення!